Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Віковий Схід. Перед вами золота підвіска Лотос богині Тари. Захист і допомога для успіху, удачі від жіночих недуг і довголіття. Ця золота підвіска з емблемою Лотос серця богині Тари. Тара відома як швидка звільнальниця і летить зі швидкістю і мудрістю до тих, хто повторює її мантру. Носіть цю серцеву золоту підвіску Лотос богині Тари, щоб отримати її благодатність, захист і допомога вам швидко здійснити всі ваші бажання. Золота підвіска Лотос богині Тари захист і допомога для успіху, удачі від жіночих недуг, для довголіття, для жіночого здоров'я, щастя, процвітання і успіху. Це прекрасний амулет від усіх жіночих недуг. Квітка лотоса є одним із 8 сприятливих символів і вважається освяченою. Його вважають символом сприятливості та перемоги через його відомі здатності підвищуватися над ілом ставків, що не зачепує його чистим походженням. Це також символ відродження. Квітка лотоса уособлює світ і чистоту та допомагає долати перешкоди, полегшуючи вам перемогу. Золота підвіска Лотос богині Тари для гарантування вашої безпеки під час відпочинку, ділових поїздок і в будь-яких поїздках. Потрібно носити на шиї. Вона буде допомагати запобігти розвитку неприємних подій, буде захищати. Також це чудовий захист від будь-якого роду фінансової шкоди. Носіння цього дорогоцінного кулона поруч із серцевою чакрою нагадує вам про саме бодхічіти, про переваги доброго, чудового серця. Вона привезена нами з Малайзії, освячена, схвалена в храмах біля стопи Боднах в Катманду, а також у монастирі піщери Бату, унікальний храм у Куала-Лумпурі та нараховані начитані мантри для здійснення всіх сакральних бажань, начитана мантра Ом Таре Тутаре Туре Соха, начитана мантра Ом Мані Падме Хум, начитана мантра Тадьяте Ом Біканзе Біканзе Маха Біканзе Радзе Самудгате Соха. Це мантра Будди медицини. Також начитана мантра сакральна на дуже великі гроші. Золота підвіска Лотос богині Тари – це чиста квітка, яка сягає корінням у темні глибини бруду та пробивається крізь Воду до світла. На поверхні води вона розкриває своє прекрасне листя, а аромат має насичений характер. Лотос – символ родючості, оновлення та чистоти. Крім того, ця підвіска лотос сприяє ясності думки. Солодкий квітковий аромат оживить все навколо в похмурні дні. Тому, якщо у вас буде ця підвіска зеленої тари лотос, ваше життя буде змінюватися в гарному напрямку. Золота підвіска лотос богині Тари – це символ чистоти, мудрості, божественної досконалості. Вона символізує також творчу силу, емоційне розкриття. Також ця підвісочка є одним із найдавніших талісманів. Сам Будда нарек йому одним із 8 благодатних знаків для всього людства. Цей амулет-талісман, він принесе гармонію і процвітання своєму власнику, в його будинки. Він відкриє нові шляхи до досконалості та ізобілію. Також очисти розум і серце, допоможе самовдосконаленню і прийняти відповідні правильні рішення. Ця золота підвіска лотос богині Тари – це захист і допомога для успіху, удачі в 2024 по 44 рік. І чим більше символів ви будете носити по феншую, тим більше буде у вас багатства і здоров'я в домі. І ще один секрет відкриваємо вам, що коли ви будете робити такі сакральні, чудові подарунки своїм друзям, близьким, родичам, тим більше буде у вас процвітання, більше грошей у ваших гаманцях, у ваших будинках. І що саме головне, у вас буде здоров'я. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силиці нижче на наш інтернет-магазин «Віковий Схід». Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя почне змінюватися. Па-па!